Христос народився. Дорогі в Христі, мешканці нашого міста, Кристинополя Червонограда, як кожного року, так і в цьому році ми з вами наблизилися до великого празника, який вселяє нам надію, вселяє любов і покріпляє нас вірою, а саме Різдва Господа нашого Ісуса Христа. Ці дні кожен з нас переживає, що і як буде. Адже ж останній місяць в Україні є розвиток різних подій, і Майдан, і пережиття, і тривога. Коли поглянемо на новонароджене дитятко Ісуса, який лежить у Вифлеємській стайні, в яслах на сіні, ми побачимо в ньому бідне дитя, яке потребує захисту, а одночасно в його руках лежить весь світ. Адже ж він є творцем цього світу, який його не прийняв сьогодні. Те ж саме здається і в нас. Коли ми поглянемо на своє безсилля, інколи, можливо, нам стає важко, але повинні зрозуміти, що Божа сила є, власне, в нашому безсиллі. І це є ще один знак, коли ми можемо Богові довіритися, довірити самих себе, довірити в особливий спосіб нашу батьківщину Україну, довірити Богові все, бо все походить від Нього і все є в Його руках. Отож, вітаючи вас із цими різдвяними святами, <clears throat> я перш за все хочу пригадати одну річ, щоб ми завжди зрозуміли, ким ми з вами є в Божих очах. Щоб ми, дивлячись на проблеми сьогодення, ніколи не розчаровувалися. Коли будемо ділитися з вами просфорою на святій вечері, бажати один одному те, що є найкраще, я бажаю, щоб ми у цій просфорі побачили символ невинності, чистоти і єдності. Щоб ми розбудили в собі прагнення нести любов туди, де панує ненависть, Надію туди, де панує розпач, і світло туди, де панує темрява, і радість туди, де панує смуток. Це є слова блаженної матері Терези із Калькутти. Дорогі у Христі, бажаю вам радості, бажаю направду цієї правдивої, правдивої радості. Нехай колядка, яка буде лунати від хати до хати, яка буде лунати на площі нашого міста, біля ялинки, нехай завжди дарує вам радість і надію. Христос рождається.
Дзвонить дзвінок, що Христос днес рождає, на якого світ чекає. Дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, вість весела, вість мила, нас хрещених звеселила. Дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, діва сина породила і на сіні положила. Дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, діва сина породила і на сіні положила. Дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок.
Христос народився. Возлюблені в Христі, брати і сестри, і знову радісна мить, і знову ця мить, яка одоліває наше серце, вдохновляє його миром і спокоєм. Перш за все із-за того, що ангели на небі сказали: слава на небі Богові, а на землі спокій, між людьми благовоління. І так, дорогі брати і сестри, небо стало на землі. Колись Пресвята Діва Богородиця відповіла зову неба, і все небо приближилось до нас. Колись старозавітній патріарх Яків бачив драбину, по якій з неба на землю сходили ангели. І ось ця Пресвята Діва Богородиця явилася вже цією новозавітньою драбиною, по якій через утробу якої з неба на землі зійшов Господь наш Ісус Христос. І як бачимо, де Він народився, не в палатах царських, а народився у Вифлеємі. І в самому Вифлеємі навіть не було місця в готелі, тому то народився в убогій стоянці, десь там, на полі, де пастухи собі її побудували, щоби сховатися від дощу, щоби сховатися від вітру і навіть тих маленьких ягняток, щоби їх спасати від якоїсь природньої неприязні. Ось там народився Син Господній. Чому? Та тому, що не раз Він скаже: я не є земний цар, а я є цар слави, цар неба, цар того, для чого я сотворив вас. Бо знаємо, що на цій землі все є, і гармонія, і пори року, і рання роса, і сонечко, все є, але порою в душах людських немає миру. А ще більше, що людина красується тим білим світом сімдесят, а від сили вісімдесят. І навіть той, хто справується, може і дев'яносто, і сто, але все рівно для вічності це є пара або іскра, тому що Господь – це край йому одне небо, і Він нас всіх покликав для вічного, для блаженного, для Царства Небесного. А що нас там чекає? Навіть на те, що ми бачимо твориво рук Божих, бачимо, що Господь є архітектор того видимого світу, який ми можемо очима своїми бачити, але там ми навіть собі уявити не можемо, бо знову же Святе Письмо каже: і око не бачило, і вухо не чуло, і на розум не спало те, що приготовив Господь любячим Його. І так, дорогі брати і сестри, Різдво Христове – це початок Нового Завіту. Це Христос потім скаже: хто не увірує і не охреститься, той не буде спасенним. Тому то ми і хрестимося во ім'я Пресвятої Троїці, щоб душу свою оздобити християнськими чеснотами. І навіть ця шклянка води, яка подається спраглому во ім'я Христа, вписується вже перстом Божим в книзі життя як чеснота. Тому то ми покликані всі до одного – постити Господа нашого Ісуса Христа в своє серце, бо Він себе, Його небеса не вміщають, Але Він себе зробив настільки малим, що вміщає його наше серце. Він зробив себе настільки малим, що вміщає його утроба Божої Матері, яка привела нам світ Сина Єдинородного. Вітаю вас всіх з Різдвом Господнім. Хай Господь ласкою Духа Святого покриває вас. Хай ці колядки, які будуть лунати в ваших домівках, сповіщають ту безмежну велику радість. Щасти вам всім! Христос народився, славімо Його. Амінь.
Дорогі у Христі, ми завершуємо рік віри, який тривав впродовж дві тисячі тринадцятого року, підсумовуючи значення дару віри для нашого народу і для кожного зокрема, як рушійної сили нашого життя, як змісту нашого християнського покликання, як розуміння того шляху, який ми звершуємо, що мусить бути на славу Богові і для добра і спасіння кожної душі. У цей величний праздник Різдва Господа і Спаса нашого Ісуса Христа ми всі єднаємось у молитві, єднаємось у колядуванні, у святкуванні, гуртуємось довкола основи нашої віри, надії нашої віри. Це приходу Спасителя у світ, щоб перемінити його, щоб оновити, просвітити, а в ньому і кожного з нас. Ми приходимо до храму, ми прославляємо Божого Сина, який стає людиною, виражаючи тим щиру довіру до того, що Він ітиме перед нами, як вогняний стовп, щоб ми, бачачи його, знали, куди йти, щоб ми, як народ, були у єдності, у любові, щоб ми, як родина, вміли знайти добрі слова, побажання, вміли турбуватись одне про одного, співчувати одне одному, прощати, перепрошувати, у мирі проживати. Нехай у ці святкові дні в кожну родину завітає мир Христовий. Нехай щирі віншування сповняються у житті кожної людини. Нехай не буде того, хто забутий, хто одинокий, а кожен знайде радість і зміст свого життя через це величне святкування. Нехай же Боже благословення спочиває на кожній родині. Прийміть щирі вітання від всієї нашої парафії, всіх парафіян храму Пресвятої Богородиці, Владичиці України, священників. І радіємо тому, що знову і знову прославляємо народженого Божого Сина у наших душах, у наших родинах, у всій нашій країні. Христос рождається!
Христос рождається. Завершився дві тисячі тринадцятий рік, і ми всі стоїмо у переддверії великого християнського свята Різдва Христового. Для когось цей рік був легким, для когось важким, але тим не менше він відійшов у небуття, відійшов зі своїми добрими і поганими ділами. І людство очікує народження Христа Спасителя. Це ангели заспівали йому: слава на небі Богу і на землі мир між людьми доброї волі. Український народ є боголюбивий народ, який любить Бога і любить свою державу. І хоче бачити її серед цивілізованих європейських держав. Тому ми будемо молити Бога, щоб цей новонароджений Христос приніс Україні цю незалежність, приніс їй цю волю, на яку вона заслуговує. І хочеться сьогодні привітати всіх з цим великим святом, побажати добра, злагоди, миру, спокою душевного, щоб новонароджений Христос приніс у ваші родини тільки добробут і спокій, щоб Бог не дав втілити ті задуми тим, які не люблять Україну, які хочуть розділити її і нас. Хочеться побажати цьому українському народу, всім жителям міста Червонограда, парафіянам і шахтарям і їхнім родинам щастя, здоров'я і миру. І не сумуймо, а веселімося, бо з нами Бог. Христос рождається.
Три славні зорі, звідки ви прийшли? З далекого краю за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії. З далекого сходу ми сюди прийшли, ми вам злато миро дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, Його прославляймо, пісні співаймо, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, Його прославляймо, пісні співаймо.
Таїнство бачу я дивне і преславне. Небо встає вертеп, престолу херувимськів діва, оселею ясла, в яких лежить неосяжний Христос Бог. Його оспівуючи, величаємо. Христос рождається, славімо Його.
Сьогодні є велике торжество, до якого кожна християнська душа підготовлюється під час Різдвяного посту. Сорок днів посту, молитви, належної підготовки через сповідь і святе причастя. Так християнська родина, сім'я готується до приходу Месії, того, який хоче всіх нас огорнути своєю любов'ю. На вечір'я Різдва цей особливий епогей Різдвяного посту, в якому сім'я, діти, батьки, дідусі, бабусі збираються разом, щоб сказати ці прекрасні слова про слави Господа. Христос рождається. Сьогодні це велике торжество хоче відкритися для нас у наших серцях, тому що як Пречиста Богородиця стала вмістилищем правдивого Бога, так і кожен з нас через любов, прощення може стати тим вмістилищем правдивого Бога у святім причастю. Направду, найбільше торжество у різдвяний час є тоді, коли людина і Бог є разом. Разом у пресвятій Тайній Євхаристії, яку ми приймаємо під час Божественної літургії. Ми є разом, коли ми вміємо усміхнутися товаришеві, приятелеві, а також і ворогу. Ми зараз живемо нелегкий час. Маємо Майдан, маємо людей, які мають своєрідний вертеп, перебуваючи в холоді, а деколи і в голоді, як Христос. І ми маємо навчитися бути тими, які вміють переживати Христа, переживати Христа у своїх серцях, у своїх родинах, вміти належно зустріти Його з любов'ю, побачити і ворогу, і приятеля, побачити, як Христос побачив нас, дітей наших, тих, яких постійно любить, незважаючи ні на які гріхи, ніякі провини. Пречиста Богородиця має стати для нас прикладом тої покори і стриманості, тому що перебувати у яслах, у вертепі холодному – це щось неприпустиме для матері, яка любить свою дитину. Але вона це приймає, бо так хоче Бог. Це важко зустріти в сьогоднішній день людину, яка би так прийняла Христа, як прийняла Богородиця. З любов'ю. Хай кожен з нас у цей праздник Різдва Господнього зустрінеться з Ним. Не в палацах, а під час Божественної літургії. Не під час гулянок біля ялинки, але під час сімейної трапези, в якій ми будемо славити Його через коляду. Ці прекрасні пісні, які прославляють прихід Месії, воплоченого Бога. Бог бо так полюбив світ, що й Сина свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в Нього, мав життя вічне. Тож ми сьогодні через прихід Христа маємо життя вічне, але його потрібно підтримувати, зберігати своїм життям, своїм прикладом. Дорогі в Христі, я хотів би привітати сьогодні кожну християнську сім'ю, кожне християнський вертеп, в якому ми вміємо любити і прощати, побажати вам миру, який приніс Христос, побажати любові, яка має царювати тут разом з нами. Вміймо жити, як нам показав своїм прикладом наш Месія. Христос рождається, славімо Його!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той другий праздник, святого Василія, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той третій праздник, святого Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з Радуйся, ваша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.